Відкрито. Небезпечну передачу, яка... Ух, зараз як м'яч небезпечно пролітає над поперечиною. Серйозна за дальністю передача на Кабаєва. Кабаєв хитро зіграв в цій ситуації, може й пробити Кабаєв, але він віддає пас, який не стає гольовим. Буяльський не забиває. Починають більше помилятися футболісти Аріса. Ось подивіться, Сидорчук, те, що вміє робити найкраще Сергій Сидорчук. Відбирає м'яч і забиває м'яч у сітку. Знову компліменти на його адресу. Жодних питань. Ух, зараз небезпечний удар у виконанні Аріса. Баджі. Поганенький пас від сенегальця і Буяльського момент. Беніто. Беніто хотів віддати на Буяльського, але момент для себе фактично створює Беніто. Віддає передачу на Шапаренка. Шапаренко не встигає пробити на Беніто. Грає Беніто, пробиває в дев'ятку ближню два нуль. Джермейн Ленс. Супертоповий гравець. І Ісмаель Бангура, і Браун Ідеє, і були хороші бразильці, і Олександр Драгович, і багато інших футболістів. Зараз у Буяльського. Почали ми звикати до Беніто в центрі атаки. Зараз удар. І в хрестовину влучає м'яч. Команд для того, щоб змінити рахунок на табло. Подивіться зараз, як хитро зіграв Волошин. Він ігнорував момент, і як не щастить Караваєву.
Технічно.
Дуже красиво зіграно Антоном Царенком. Передача на Караваєва. Караваєв далі Царенко під удар. Царенко пробиває і не влучає у ворота. М'яч влучає в суперника, але відлітає до Шепелєва.
Не щастить.
Шепелєв далі на правий фланг на Навіна Малиша. Малиш на Караваєва. Той подає до штрафного майданчика. І три нуль стає рахунок у зустрічі. Забиває динамівці. Назар Волошин потрапляє в...
Зараз створивши, мабуть,
одну з найбільших сенсацій у світі тенісу за останні часи. Я гадаю, що багато хто в Україні порадів такому результату. Зараз ще один м'яч забиває Волошин.